Всім привіт! Давно у нас не було відео на каналі. Ну що ж, давайте виправляти це. Випадають нам Нідерланди, союзника Данія, і ми виходимо в швидкий ринок. Я думаю, що цей. Я перемотаю трохи десь на хвилину 10, бо особливо я тут не розвивався. Навіть не йшов три казарми, а просто звичайно, як тільки можна. Тому я зараз перемотаю, і ми будемо зразу на 10-й хвилині. І так, давайте ставити шахти. Паркан нам потрібно добудувати. Давайте ставимо залізну. Блін, тут я не йду в три казарми, йду в дві казарми. Хочу подивитися, наскільки це ефективно. Все-таки золота стільки багато лишається. Залишається. Так, тут пагорб ми забудували. Майже. Ті такі мікро-мікро якісь штуки. Ні-ні, треба його нормально забудувати, щоб потім не було проблем. Ну, не знаю. Ніби получилось. Так, друга конюшня пішла, ставимо третю. Здешевлюємо ардепо. Ну, тут буде мало мушкетерів, але в нас буде здорово прокачані мушкетери. Це досить непогано. Я думаю, ми там візьмемо скорострільність, вугільну силу і ще якісь за золото щось. Так, прокачуємо шахти. Як завжди, 4 вугільних, одну залізну. На дерево. Так, третя конюшня збудувалася. Коні в нас виготовляються. Розсилаємо селян. Блін, майже всіх селян відправили. Поганенько. Так. Ставимо ардепо. Так, побудувалось у нас ардепо. Блін, я забув за їжу. Забрав всіх з полів. Бляха-муха, це жесть. В мене ще й не виготовлялися <laughs> воїни. Зашибісь, ну. Короче. Дось того, що пішов в дві казарми, так ще й буде проблема з воїн, ну, з мушкетерами. Так. Прокачуємося, лишається хвилина часу. Союзник, ну, в принципі, він найкраще по очках за мене йде.
Надіємося, що все буде добре. Не відкисне він скоро. Так, ставимо на утримання. Прокачуємося. Ну і ставимо охорону. В принципі, у нас лишається хвилина часу. В принципі, так мені теж подобається грати в дві казарми, але у три казарми надійніше. Так, скорострільність. Заліза нам бракує. Давайте докупимо. Ресурсів у нас є багато, в принципі, так що. Сила пострілу за вугілля підходить. Ну, кажу, тактика непогана. Як ми йдемо в три казарми, то нам ще треба домінювати дерево, все на купу, а тут все само підходить і все шикарно. Так, давайте сюди. Давайте вугільну силу візьмемо. Так, беремо. І як бачимо, на нас вже нападають. Так, пушки. Давайте пушки. Січових закажемо, а то в нього теж є січові. І не тільки січові, а походу, що і... Так, це є... Це і швидка кіннота. Сюди давайте. Гармас. Відходить він. Щось він якось в нього 400 рундаширів, щось він не ризикнув заходити. В принципі. Дивно. Дивно, дуже дивно. Так, блін, будиночки в нас закінчились. Ну, як завжди, вчасно. Так, давайте. Нам потрібна сила пострілу. Ще один млин. Він там червоний щось агресивний такий. І він йде на мене. Блін, мене там не добудували. Ну йо-майо, селяни, що ж з вами? Жесть. Блін, це Данія, вона хоче захопити націю. Так що не можна дати захопити. Дивно він якось обходить. <laughs> Зараз буду бігати за ним як дурачок, ну ладно.
Добре, що драгунів зробили. В принципі, ми не для червоного їх робили, але. Ага, в нього, походу, що карта відкрита. Бачите, він зразу на мене цей. Він, походу, що в 17 століття йде. В нього карта відкрита. Або барабанщики стоять. Одне з двох, але скоріше всього, що століття. Так, беремо силу пострілу за золото. Хочеться ще скорострільність другу. І шикарно би все було. Так, давайте сюди. Блін. Так. Давайте золото нам потрібне. Бляха, я все дерево продав, та ну. Ладно. О, нормас. Все, друга скорострільність у нас є. Так, він заходить нам з цієї сторони. Давайте перегруповуватися. Ох ти що, оце там. Там 18 століття, ну, так як я і казав, він 18 століття пішов, це буде жорстко зараз. 20-та хвилина, він десь повністю готовий. От зараза така. Так, давайте гарматами поки можемо, поки там так кучно всі стоять. Просто ідеально все заходить. Шикарно. Блін, гусари. А ні, там є рундашири, так що все нормасно. Ну нічого собі, він лягає, в принципі. Давайте. Так, гармати, гармати. Ні, в стрільців, в стрільців давайте. Все, поїхали. Блін, вугілля закінчилось. Все, ми прожимаємо. Нормас. Так, і зразу нападаємо. Не даємо відбудуватися йому. Бо то століття, в принципі, все дуже погано. Він може відновитися за хвилину-дві, ліміт собі відновити. Так що нам потрібно дожимати. В принципі, я тут сам відбився, фіолетовий мені майже нічого не поміг. І добре, що не допомагає, я хочу сам на сам, так що нормас. Так, в підковку би нам. 15 пушок, погнали. Підкова, підкова, ну. Є підкова. Поїхали. Так, давайте поповнимо загін і поставимо його з цієї сторони. Не будемо стояти так в одному місці. Так, драгуни, давайте по правій стороні. А це якийсь нормальний чувак грає, виводить з шахти селян, щоб потім ними відбиватися, щоб я не захопив. У нас вроді однакова нація. Так що.
Так, ні, давайте. Давайте, бо він пускає в бій все, що має. Так, 15 пушок, це має бути все нормально, в принципі. Вроді відбиваємося. Так, ми відбиваємося. Так, давайте зразу 18 століття йому 15 пушок мало би розбити, якщо він не вкачав. Ні, не вкачав, так що все. Нормас. Казарма лягла. Ринок ляг. Добиваємо. Давайте дипломатичніше знесемо. Все, він здався. Він здався. Тепер цей. Тепер на червоного йде. В принципі, та тут все. Ну, червоний, що, в нього навіть війська особо нема. Ой, ну, добре, що союзник мені не помагав. Вийшло один на один, щоб потім не кричав суперник, що ми його двоє задавили. Так що нормально. Виходимо в століття. Так. Непогано у нас селян на їжі. Ну, давайте зразу атакувати. Що ж стояти? Фіолетовий щось стоїть. Непонятно. 22 гармати. В принципі, ми ще й віджали. Нормас. Так. Я би хотів казарму 18-го поставити, так що. Але давайте візьмемо лопату перше. Дивіться, 25 хвилина. Штрих вже був з 18 століттям, а ми тільки його беремо. Але зато у нас було якісно прокачане військо. Оцього разу мені сподобалось, в принципі. Але щось мені здається, що він з 18 століттям трошки натупив якось. Так заходив по-дебільному. Але ладно. Тоже його проблеми, не наші. Так, 2500, давайте обміняємо. Все, ставимо казарму 18-го. Бляха, я відволікся, все. Тут, походу, що все. Оце він мене піймав. Я не згрупувався. Блін, прийдеться зараз гармати ще й видаляти. 22 гармати спати. Так. О, картеч пішла, бачили? Шикарно, шикарно. Ну, хоч гармати свої відіграли. Непогано. Так, давайте ще їх трошки покрамсаємо.
Блін, повідавав трошки гармати, але. Давайте, давайте поможемо. Як наймаксимум треба їх злити йому ліміт, щоб фіолет. Та, в принципі, фіолетовий не вступав в битву, він би мав тут все затащити сам, але. Але, як бачимо, він не хоче. Так, гармати видаляємо. Ладно, я свій ліміт злив. Як на свого суперника, так і на це. Так що фіолетовому буде легше. Ставимо ще одну третю казарму. На 30-й хвилині майже. Оце скіл, ні? Так. Давайте займемо пагорб всіма, що маємо, або тут їх небагато, думаю, що перестріляємо. Ой, ліпше би червоний вже здавався, але щось він тяне, ну ладно. Може, думаю, що затащить. В принципі. Якби там хоча б було рівні сили з фіолетовим, я би, може, і не вступав в бій. Лишив би його на фіолетового, але куди? Фіолетовий там вже 18 століття перейшов. Як ми бачимо, драгуни в нього є. Не думаю, що це з дипломатичного. Так. Непогано. Зробимо багатоствольні гармати на всяк випадок. Третє ардепо. Так. Чи четверте? Четверте вже ардепо вроді. Ну, фіолетовий, давай знось його, що ти чекаєш? Ні, третє ардепо. Щось мені придумалось, в мене тут було 15 пушок, а я віджав їх. Давайте займемо цей пагорб. Давайте ще одну конюшню. О, все виграли. Ох ти що? То ми грали проти чуми? Нормас. Нормас. Отак і завжди виходить. Коли не на стрімі, то з чумою нормально грати. А коли на стрімі, туди він мене стрім снайпить, бачить, що я роблю, і. Ну, ви самі знаєте. Оце жесть. І це не перша така ігра, що в офлайні, ну, так виходить, а в онлайні по-іншому. І не, ну, я не спорю, чума добре грає, але.
Але самі бачите. Добре грати, коли ти бачиш, як противник розвивається, куди він йде, чи можна атакувати, чи не можна. Так що, якось так. Добре. Давайте глянемо статистику. Статистика. Ну, 18 століття. Понятно. Дивно, у нього так ліміт такий не був дуже великий, але. Пум-пум. Тут він злився. В принципі, скорострільність була на момент бою, вугільна сила була на момент бою. В принципі, непогано був ще й прокачаний, я не знаю, як він там злився. Гармати щось його не бачив взагалі. Так, якось так. Ну, що я скажу, гарно відіграли. Якось так вийшло. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, залишайте коментарі по можливості. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Все буде Україна! І до нових відео! Я думаю, що тепер вони будуть частіше, а то щось я призабув за них, канал не росте, так що всім буду дуже вдячний за коментарі, щоб трошки підтримати канал. Так що, ну, до зустрічі. Всім пока.